Несподіване погіршення природних умов призвело до того, що за вихідні у травмпункт звернулося 350 потерпілих. Вчорашня кількість зменшилась майже 80 звернень, кажуть медики. Запевняють, така кількість травмованих могла статися через те, що люди не очікували такої ожеледиці, тому необережно поводились на вулиці.
В першу чергу не йти там, де слизько. Уникнути з можливості обійти цю ділянку там, де є слизько. Якщо це вже доводиться йти, то, напевно, треба бути надзвичайно уважним, треба бути згрупованим.
Якщо все ж ви послизнулись, впали і не уникнули травми, вам у будь-якому випадку слід звернутися до лікаря, навіть якщо думаєте, що це просто забій, застерігають медики.
Людина, яка не має медичної освіти, ну, вона не може поставити діагноз, чи є це перелом, чи не перелом. Перелом підтверджує рентгенологічне дослідження, яке підтверджує, що то є. Але в тих випадках, коли є надзвичайно сильна біль, з'являється припухлість, можливо, бути, навіть зміняється колір, гематома з'являється, це треба звернутися до лікаря. Тут не можна гадати на кофейній гущі, чи це так, чи це так.
При травмі вам можуть допомогти у травмпункті швидкої допомоги, що на вулиці Шпитальна, 2. Він працює цілодобово. Також можете звернутися у поліклініку чи до сімейного лікаря. Якщо падіння призвело до того, що вам важко пересуватися, телефонуйте 103. Лікарі запевняють, попри обережність на вулиці і допомогу медиків при необхідності, людям варто краще дбати про своє здоров'я. За їхніми спостереженнями, під час ожеледиці найчастіше люди травмувалися на прибудинковій території, адже техніці, що розчищає вулиці, інколи важко туди проїхати. Тому тернополянам та мешканцям області не варто лінуватись, а самим розбивати намерзлий лід біля будинку.